Кремлівський диктатор Путін не готовий до переговорів.
Мы делали все возможное, чтобы ситуация была разрешена мирными, политическими средствами. Все напрасно.
І перемовини про так званий мир на російських умовах будуть капітуляцією України. Про це заявив секретар Ради безпеки та оборони України Олексій Данілов. Путін і його оточення роблять ці заяви, щоб знизити підтримку нашої країни. Вони запускають ці фейки, що нібито готові до перемовин. Данілов наголосив, що вимоги України щодо завершення війни викладені в десяти пунктах формули миру, а російське ж бачення – це капітуляція України. Ми не можемо собі дозволити капітулювати перед агресором, який ще двадцять четвертого лютого почав нас знищувати. І як би вони там не намагались, ми все одно здобудемо перемогу над ними, підкреслив секретар ер ен бе о.
В черговий раз зійшов слиною напівбожевільний Медведєв, який, як ви знаєте, ж є одним з рупорів Кремля на цьому пропагандистському фронті, відносно того, що Велика Британія таки справді розглядає дуже серйозно питання не лише про допомогу, бо вона справді величезна, і за це величезна подяка, але і про певні безпекові гарантії, саме гарантії, не обіцянки ні про що, а гарантії безпеки. То це свідчить про те, що таки справді нашим британським партнерам і друзям слід довіряти в їхніх оцінках і в тому, що вони говорять. Тому думаю, що лише тільки сам приклад Британії говорить про незмінність підтримки. Ну і давайте наберемося трошки терпіння, ну десь ну трошки більше трьох тижнів, я думаю, що ми отримаємо приємні новини з Вашингтона, а там далі і від Європейського Союзу, тому що не може дозволити собі цивілізований світ програти війну московським варварам. Це очевидні речі, тому підтримка буде. І є велика надія, що ця підтримка буде високотехнологічною для нового року, про що, власне, генерал Залужний і говорив на сьогоднішній прес-конференції, яку ви згадали, тому що війна буде йти не стінка на стінку, наша стінка менша, просто фізично менша, а війна буде йти на, на те, хто переважатиме технологічно і хто матиме більше е, сучасної зброї, якою можна знищувати оці самі стінки.
Ну, до речі, ви згадали про гарантії безпеки для України від Великої Британії. Тиждень тому було оголошено, що це буде десятирічна програма. Про що може йтися в цій програмі? Це посилення морської оборони України, включно з повітряними та наземними можливостями. Оця от Історія з певними гарантіями безпеки від Великої Британії, тоді, можливо, гарантії від Німеччини, гарантії безпеки інших країн, лідерів світу. Чи це в даній ситуації рятує Україну від того, що Україна не є членом Північно-Атлантичного альянсу, але ці двосторонні угоди і двосторонні гарантії безпеки, ну, в даному разі нам гарантії безпеки, чи, чи вони дають нам можливості хоча б на половину або на третину такі, які є в Північно-Атлантичному альянсі?
Ну, пане Сергію, як я згадав про гарантії безпеки від Британії не випадково, тому що це насправді, ну, от про що йдеться, це йдеться справді про гарантії, не про допомогу, а про гарантії. Ну, поки що, можливо, про це і зарано говорити, але є відчуття, що якраз Британія буде, можливо, першою країною, яка справді надасть гарантії, на відміну від інших, які будуть надавати чи продовжувати надавати допомогу. Якими будуть ці гарантії? Оце питання, звичайно, за сімома замками, про це не можна говорити. Це те, що залишиться для московитів великим, але дуже неприємним сюрпризом, я сподіваюся. Тому думаю, що тут йдеться саме про це. Чи допомога нас на тридцять, сорок чи п'ятдесят відсотків наблизить до НАТО? Наблизить в тому розумінні, що ми будемо сумісні з Альянсом максимально серйозно і максимально глибоко. Але це зовсім не те, що написано в п'ятій статті Вашингтонського договору. Тому постачання озброєнь, допомога військова – це дуже добре, але це не гарантія.
Сьогодні головнокомандувач Збройними силами України Валерій Залужний на брифінгу розповів про плани Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Невеличкий уривок сказаного Залужним. Послухаймо.
двадцять четвертий рік, він не просто буде відрізнятися, а він має відрізнитися двадцять четвертий рік від двадцять третього року. Бо інакше нас чекає те, про те, що я писав у статті. Відповідно, ми ці, е, проблеми знайшли. І знайшли десь, мабуть, дев'яносто відсотків вже рішень цих питань, які необхідно обов'язково вирішити для, для того, щоб в наступному році діяти більш ефективно і, саме головне, зберегти людей. Над цим працюємо. З нами абсолютно погодилися наші партнери, які також зацікавилися цим питанням, і можу вас запевнити про те, що наступний рік він буде відрізнятися.
Пане Володимире, наступний рік буде відрізнятися і тим, що в семи десятках країн відбудуться різноманітні вибори. Ну і найголовніші вибори – це в Сполучених Штатах Америки, вибори Путіна в Росії, я не кажу вибора президента, вибора Путіна в Росії, і ще багато різних виборів парламентських і президентських. Які, по-вашому, події двадцять четвертого року найбільше будуть впливати на світову політику, а відповідно і на політику щодо України?
Ну, я продовжу оцю останню тезу генерала Залужного відносно е, новацій двадцять четвертого року. От подивіться, ви, пане Сергію, почали з е, інформації, яка нас сьогодні справді всіх дуже порадувала, е, з цього е, прекрасного відео. Знаєте, колись там казали, що можна там дивитися вічно на, на, там, на воду, на, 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 на щось іще там, і на вогонь.
На вогонь, да.
Да, от так якраз от вогонь від палаючих російських е, корит, це справді видовище, на яке хочеться дивитися постійно і вічно. Так от, для того, щоб ці корита, і не тільки корита, палали, потрібна та допомога, яка відрізнятиметься від теперішньої. Тобто потрібно мати ті озброєння, які дадуть нашій армії можливість безпечно знищувати все те, що належить ворогу, і змушувати його тікати з української землі. Тому е, е, завданням е, на двадцять четвертий рік є якраз і отримання оцього високотехнологічного озброєння, які, яке дозволить нам переламати хід цієї війни. Відносно виборів. Чогось зараз, знаєте, почалася така хвиля розганяння чергового жаху в лапках відносно того, що а що ж станеться, якщо що. Ну, демократія на те й демократія, що вона не диктатура, де не відбуваються вибори. Відносно Путіна, це не вибори, це перепризначення, це самоперепризначення, я би так його сформулював. Ніяких виборів там нема, бути не може. І хоча там зараз уже е, кажуть про тридцять кандидатів, ну це на сміх курам, вибачте. Це очевидні речі, які е, жодним чином ні на що не впливають. Е, вже намальовані цифри, вже знають обласні адміністратори, губернатори так звані, скільки треба дати явки і скільки проголосувало за, так що ну, ну, це, це, це смішно. Відносно виборів в демократичних країнах, так, це справді змагання, це справді е, політична боротьба, е, але е, я не думаю, що е, е, демократичний світ настільки слабкий, що він змінить свої основи від того, що замість містера Ікс буде містер Ігрек чи мадам, е, чи мадам Ігрек. Це насправді не так. Е, навіть якщо говорити про вибори в Сполучених Штатах Америки, що для нас є принципово, безумовно, важливим і цікавим, разом з тим, я думаю, що за будь-яких обставин, хто б не переміг Хоча в цьому питанні є дуже багато моментів, і от цей джентльмен, який зараз у вас на екрані, далеко не гарантований від того, що він повернеться в Білий дім. Але хто б не переміг в Америці, демократія американська, її засади залишаться такими самими. Основа демократії – це право, це порядок, це права людини. Так от, хто б не був в США президентом, ці засади будуть збережені. Для цього є достатньо великих інструментів і потужних інструментів для того, щоб ніхто не міг там узурпувати владу, на відміну від таких країн, як, скажімо, там Росія, Китай чи, чи, чи щось подібне.